Клієнт попросив, каже, дуже сильно гудить коробка. Мені колись там робили ремонт сто п'ятдесят тисяч тому, замініть мені фільтр. На секундочку, е- тут не було знято під час ремонту цієї коробки, шрус ніхто так і не достав з цього боку. Ми приварилися, дістали, вон яка ржавчина. Думаю, окей, поміняю фільтр. Залажу. Думаю, опана, а що це таке, думаю? Що це таке? А ну дивіться. Дивіться, що це таке. Думаю, щось заткнуло фільтр. Зараз ми його дістанемо. Опа. Не дістанемо. Ну, зараз ми його дістанемо. Опана. А що це у нас? А це з диференціалу заглушка. І це не з цього диференціалу, тому що тут заглушки є. Це міняли диференціал, скоріш всього, бо там було викрашення, і уронили заглушку. Ну, ви зрозуміли рівень майстрів, які ремонтували цю коробку. Ну, це іменно просто пушка. І воно їздило. Звісно, воно буде гудіть, ну ви представляєте, ось фільтр. Там фільтр, понятно, там всяка какашня в ньому. Е, і воно ось так от ідеально закривало маслонасос. Ну, я маслонасос не буду все одно розбирати, тому що, ну, у клієнта вже закінчились кошти на цю машину. Мене попросили тільки замінити фільтр і все. Ставимо фільтр по оригіналу, обов'язково міняємо ущільнююче кільце, обов'язково буде заміна всіх сальників бублика та полувісі, ну, тобто диференціалу. Ось так от.